Часи похмурого середньовіччя нерідко траплялися війни й каральні акції, коли цілі міста, цілі народи нищилися під корінь до останнього малюка. У першій половині гуманного та цивілізованого ХХ століття пам'ять про те зло вже припала порохом. Ми можемо вірити чи не вірити в Бога, теорію Дарвіна чи в життя на Марсі. Але якщо хтось обіцяє вас убити, в це варто вірити завжди. Адже коли означений хтось обросте м'язами та отримає вплив, пити боржомі буде вже запізно. На початку 30-х років минулого століття представники Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини НСДАП прямим текстом озвучували своє прагнення очистити світ від євреїв.
Вони відкрито, абсолютно не приховано, абсолютно не таємно, відкрито заявили, що євреї не мають бути громадянами країни, і євреї взагалі заважають розвитку Європи і Німеччині. І весь єврейський народ, діти, чоловіки, жінки, вони мають зникнути. Це була відкрита політика.
1935 року у Нюрнберзі приймаються закони про громадянина Рейху, про охорону німецької крові та німецької честі. Для більш як півмільйона євреїв, що в Німеччині народилися, виросли й іншої країни не знали, це означало втрату громадянства. Втім, більшості німецьких євреїв легше було плекати ілюзії, ніж прийняти сувору та небезпечну реальність. Неприязнь до людини завжди ґрунтувалася на її інакшості. Абсолютно дикі вислови про неповноцінну расу, неправильний череп, неарійську кров були такими ж маразматичними, як і протилежні за суттю допотопні тези про обраний народ. Але для традиційно законослухняних німців вони стали сигналом дозволом на цькування. Спочатку євреїв намагалися просто вичавити з країни. Їх звільняли з роботи, їм забороняли займати державні посади, позбавляли бізнесу. За кордон єврейських біженців приймав вкрай неохоче, а рятівної держави Ізраїль тоді ще не існувало. Наприкінці 1938 року Німеччиною прокотилася хвиля єврейських погромів, відома під назвою «Кришталева ніч». А потім почалася Друга світова, і дуже скоро країни, що стали пристанищем для втікачів, і самі опинилися під нацистською окупацією. Станом на літо 1941 року нацисти вже не обмежували свій вплив позбавленням громадянства або примусовою інтеграцією. Адже лік представників цієї нації на окупованих територіях ішов на мільйони. Євреїв збирали у гетто та відправляли до таборів. З радянськими євреями церемонилися ще менше. Моторошний рекорд київського Бабиного Яру до кінця війни так і не побило жодне інше місце екзекуцій.
За 2 дні кінця вересня 1941 року тут було розстріляно близько 34 тисяч євреїв. Ні до, ні після цього одночасно такої кількості не нищилося. При цьому по всій Україні подібних місць були десятки. Остаточне вирішення єврейського питання. Документу, який затверджував би цей термін, не збереглося. Втім, про нього уголос говорили нацистські керманичі. По всій окупованій Європі особи єврейського походження почуватися в безпеці не могли. Їм залишалося лише ховатися. Їх ловили і відправляли у кращому випадку до концентраційних таборів. У гіршому спрямовували одразу до таборів смерті.
Тобто табори, де не працювали, а де табори, де привозили, одразу душили газом і вбивали. Таких таборів є 6. Вони всі на теренах Польщі. Вони всі сьогодні меморіали. Це Аушвіц, це Треблінка, Хелмно, Белжец, Собібор і Майдан.
Згадані фабрики смерті не призначалися для знищення виключно євреїв, проте саме єврейські жертви становили в них більшість, в деяких з них переважну більшість. Польща також була обрана не випадково, саме тут частка довоєнного єврейського населення була найвищою. Колабораціонізм – явище інтернаціональне. В усі часи знаходилися люди, що волею чи неволею співпрацювали з окупантами. Є відомості, що наглядачами у Варшавському гетто нацисти почасти призначали самих євреїв. Що ж тоді говорити про представників інших націй? Колаборантів, добровільних чи вимушених, активно залучали як для пошуку, так, власне, і для нищення євреїв. За замовчування відомостей про єврейські схованки людям загрожували серйозні репресії, а на окупованих радянських територіях – однозначна смерть. Дещо кращим було становище євреїв у країнах-союзницях Третього рейху. Як не дивно. Звісно, утиски мали місце, втім до нищення не доходило, принаймні до того часу, поки влада в країні належала місцевим елітам. Нищення євреїв на теренах Третього рейху перетворилося на індустрію. Керівництво таборів, охорона, власне, екзекутори проходили спеціальну підготовку, курси підвищення кваліфікації. Хто не зобов'язаний виконувати злочинний наказ. Втім, саме наказом екзекутори виправдовували свої дії на повоєнних процесах. Мовляв, які до нас претензії? Адже ми діяли цілком в межах чинного законодавства. Ми законослухняні громадяни, ми виконували наказ, ми дотримувались закону. Результат – одних лише євреїв було задушено у газових камерах, спалено у печах, розстріляно у ярах близько 6 мільйонів. Більше, аніж чисельність населення таких країн, як, скажімо, Хорватія чи Словаччина.
Планомірне винищення цілого народу у дусі похмурого середньовіччя. 80 років тому притомна людина у вірогідність такої акції повірити б не могла. Проте вона відбулася. Чи можливе щось подібне нині? Чи став Голокост суворим уроком для прийдешніх поколінь? Мабуть, не варто плекати зайвих надій. Повторення можливе.
А справді відбувається те, що росіяни обстріляли сьогодні київську телевежу. В неї влучило дві ракети, загинуло п'ятеро людей, ще стільки ж постраждало. Причому це була родина, яка прийшла вшанувати жертв пам'яті Голокосту. Ці нелюди вбивають жертв Голокосту вдруге, заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Шокований обстрілом меморіального комплексу і президент України. Він щойно написав у Твіттері: навіщо 80 років повторювати ніколи знову, якщо коли бомба падає на Бабин Яр, світ залишається мовчазним. Ще 5 життів втрачено. Історія повторюється.
Даже не вздумай двигаться, я тебя прошу. Для меня это самое ценное.
Смотрите, под ноги, пацаны, смотрите.
Армія російських убивць залишила по собі кривавий слід, який вже не стерти. Понад місяць мешканці Київщини були наче у пеклі. 1369 ексгумованих тіл, 14 братських могил і майже з десяток катівень, у яких мордували та розстрілювали ні в чому невинних українців. Після деокупації області задокументовані та зафіксовані воєнні злочини змусили здригнутися увесь світ.
Вони хіба що не роблять мило з людей, не роблять абажури зі шкіри. Масштаб не на всю Європу, але принцип той самий. Табори, де збирають людей, щоб вбити, депортації, спалені міста і села знищені повністю. Нічого не залишається живого після рашизму. Ракетний терор, масові поховання, катівні, найжорсткіші знущання з іще живих людей.
Вони як 27 числа зайшли сюди, то тут ховались люди в тому під'їзді. Там було 6 чоловік і там троє чи четверо жінок. От 6 чоловіків, трьох вони вбили.
Як?
А в перший день застрелили Женю. Просто так на вулиці, немотивовано зовсім, просто застрелили його. Ніхто не знає чому навіть. Другого Льоню, це другого, Льоню застрелили. Вранці подивились документи, він каже, я тут живу, он моя квартира, йому в спину встрелили, він повернувся. Третього взагалі напились, сказали зібрати телефони, він зібрав телефони, вони його розстріляли, ще й гранату кинули. Його взагалі по частям хоронили, там руки, ноги окремо, півголови не було. Ну, жах. У мене брата 5 числа вбили без 5 чи без 15, 5, йшов, чи курив, чи йшов до бомбосховища, до підвалу. Просто вбили, похоронили там далі.
Тобто ви кажете, що це такі були, ну, не одиничні випадки.
Це системно. Це не системно вбивали людей, і один хвастався, а я вже сьогодні двох зняв з вікон, каже. Снайпер хвастався, що я вже сьогодні двох, може там десь людей побачив і просто вбивав їх через вікна. В тій дев'ятиповерхівці. Це не випадковість, це не якась там військова необхідність, це просто катування мирних жителів. І в нас просто вбивали, а там далі і катували, і руки люди з вбитими, зв'язаними руками ззаді застрелені були. Тобто, і це просто вбивство.
Місця масових поховань, закатовані українці та місця для мук непокірних. На деокупованій Харківщині виявляють моторошні факти російських звірств. У цьому будинку в підвалі загинуло 54 жителі Ізюму. Вони ховалися від ворожих обстрілів.
Давай на нас толкай. Давай, давай, давай. Выше, выше.
В Ізюмі станом на вчорашній вечір ексгумували 59 тіл, 16 цивільних чоловіків, 26 жінок, 17 військовослужбовців. Понівечені тіла вояків усі були в одній ямі. За інформацією очільника Харківської ОВА Олега Синєгубова, 99% тіл мають ознаки насильницької смерті.
Вже є факти, коли особу знаходять з зв'язаними руками або з мотузками на шиї. У деяких є ознаки переламу кісток на кінцівках. Тому ці факти вже свідчать про можливе застосування тортур до цих осіб, насильницьку смерть.